Привіт, друзі! Сьогодні я спробую зрозуміти, що коїться в цьому вашому TikTok, YouTube і не тільки. Чому всі роблять це? Розбираємося разом. Погнали! Ви тільки подивіться на це. Я провів цілий тиждень, вивчаючи, що зараз в тренді. І знаєте що? Мій мозок намагається покинути чат, але я не дам йому цього зробити, бо я зобов'язаний розповісти вам про це. Ми розберемо 5 найбожевільніших трендів. Подивіться на цих людей. Вони рухаються так, ніби їх щойно вдарило струмом. А тепер це було боляче. Я думаю, що для цього потрібні спеціальні навички або просто менше совісті. Ось цей тренд. Вранці ти сидиш у піжамі, а за секунду стаєш королевою балу. Ідеально, правда? Я вирішив спробувати. Магія не спрацювала. Я, здається, залишився на етапі до. Ви бачили ці рецепти? Люди роблять із звичайної їжі щось неймовірне.
Я узнал этот трюк от мясника. Обжарьте мясо в растительном масле с обеих сторон. Положите мясо в ледяную воду. Сделайте большой карман в мясе, переверните на другую сторону и смажьте маслом. Положите начинку, закрепите зубочистками и завяжите ниткой. Смажьте маслом и положите в форму для запекания. Запекайте до золотистой корочки. Более вкусного мяса я не ел.
Простояли наші вокуні у солі 2 доби, дістаємо їх, гарно промиваємо під проточною водою і знову заливаємо свіжою холодною проточною водою та залишаємо на 2 години. Через кожну годину змінюємо воду. Нарізаємо патичків із вудочного дерева, вставляємо їх всередину наших окунів, щоб вони гарно та швидко просохли. І викладаємо їх ось в таку сушарку в тепле місце та залишаємо до повного висохання. Щоб довго не чекати, візьмемо таких же самих окунів із сусідньої сушарки. Вони там просушились 4 дні. Хрускіт наших окунів просто зачаровує, а смак — це щось із чимось. В'ялені окуні — це особисто мої фаворити у таранці.
Я, здається, краще буду замовляти доставку. Люди готові на все заради переглядів. Стрибнути у крижану воду, з'їсти щось дивне. Я вирішив обрати щось менш екстремальне.
Юний орел від джерел до джерел.
Ну що, я пройшов тест на логіку? Думаю, не дуже. Я не розумію, звідки вони беруть ці звуки, але це працює.
Tung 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 sahur. Anomali Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. Es la esposa de Cappuccino Asesino y ama la Bombardiro Crocodilo. Un
Борбанділо крокоділо, Тралалила тралала, Тун-тун сахур, І, звісно ж, ця красуня — це Балеріна Капучино. Подивіться, яка вона гарна.
Я виглядаю як робот, що зламався. Чудово. Ну що, друзі, ми пережили цю подорож у світ трендів. Це було складно, боляче і місцями дуже смішно. Але одне я зрозумів точно: не все, що популярне, потрібно повторювати. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть в коментарях, який тренд вам найбільше запам'ятався. До нових зустрічей!